Добрий день. А, у вас е, сьогодні конференція. А, які у вас плани? А, конференція перша, журнал «AgroLux», ексклюзивне інтерв'ю, будь ласка.
Добрий день. У нас це вже друга конференція такого класу. Минулого року в Мукачеві проходила перша конференція міжнародна ягідна. В цьому році ми вирішили також провести конференцію. Запросили багато спікерів іноземних. У нас буде шість іноземних спікерів. Спікери будуть з Британії, із Нідерландів, з Польщі, із Німеччини. І ми прагнемо, щоб наше вітчизняне ягідництво розвивалося, тому ми займаємося саме такою роботою просвітницькою, намагаємося нести нові технології, намагаємося запрошувати міжнародних експертів, самі намагаємося робити, тому що я також агроном-консультант, експерт з вирощування ягід міжнародних. Так що дуже, дуже дякую і запрошую до нас на захід.
А якщо у вас друга конференція, а, то досвід першої конференції був який? Ваше враження?
Перша конференція, вона пройшла надзвичайно успішно, тому що це був абсолютно новий формат. Він був саме спрямований на навчання, на поглиблення кваліфікації, на здобуття нових знань. І ми показували нові технології. Ми зробили такі проєкти разом із профполивом. Ми зробили проєкт, який називається «Віан». Він дуже успішно працює і зараз. Вони розвиваються, вони будують теплиці нові, і ми з ними побудували теплиці. Тобто ми хочемо, щоб таких підприємств зразкових, як «Віан», було більше у нас в Україні.
Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо е, клієнтів, бажаємо гарної конференції і надалі, і гарного дня. Е, дякую вам.
І вам дякую.